Фир, фир-фир. І з вами грає Удача Лисиці. І знаєте, бувають такі дні, коли хочеться спробувати чогось незвичного. В принципі, це доволі корисно, насправді, пробувати щось незвичне. Як в плані ігор, так і в плані життя. Наприклад, якщо ти казуальщик, спробувати щось хардкорне. Якщо ти більш полюбляєш РПГ, спробувати, не знаю, якусь стрілянку або навіть симулятор побачень. Коротше, щось нове. Це прикольно, це трохи розширює твою свідомість. І ти, в принципі, зможеш зрозуміти, а може мені щось і нове подобається? Може я зможу спробувати і дізнатися щось нове. І інколи рекомендації Steam можуть здивувати. От хотілося мені чогось незвичного, і він мені подсунув ось це. Homicipher. Насправді дуже сильно не розкручуй свою губу, бо це тільки пролог, і він безкоштовний, ти зможеш знайти його у Steam. Я залишу. А Homicipher, я так розумію, це слово складається з двох. Homicide
Oh, Wednesday's at that very special age when a girl has only one thing on her mind.
Boys.
Homicide.
– вбивство, і Decipher – розшифрування. Як я зрозуміла, це щось типу якогось тайпера повинно бути. Не впевнена, що <laughs> я його переживу, бо у мене, був досвід з тайперами. Epistory чи щось типу такого, дуже мила гра. Але коли там були бої і потрібно було дуже швидко печатати якісь слова, це було так... Я майже зламала собі пальці. Але сподіваюсь, тут буде щось інше, і коли Steam знайомив мене з цією грою, він показав мені деяких персонажів, з якими ми з тобою зустрінемося. Містер Щербинка – кріповий чоловік, який з'являється з темних провалів, і він хоче частинку твого тіла. Містер Плащ, ви не можете зрозуміти, що у нього у думках, тому що у нього навіть нема обличчя, але він завжди дуже добре до вас ставиться. Містер Відрубана голова. Людина, яка просто голова. Але він життєрадісний, енергійний, і його вираз обличчя завжди доволі наївний. Розшифруйте слова, щоб втікти. Містер Підкрадайка. Людина, що завжди повзає на усіх чотирьох кінцівках, але у нього добре серце, і він дуже переймається за героїню, тому вирішив слідувати за нею. Містер Срібноволосий дуже спокійний та дорослий чоловік. Хі-хі. Здається, що він дуже зацікавлений у житті людей. Містер Червона Шапочка. Новий персонаж, який з'являється у першій частині і який також є фінальним босом. І його ім'я доволі містичне. Мене напрягло.
Ну що, познайомилися, давай розпочинати. Language. Да, от особливо ці три, я, блядь, розумію, що ти мені хочеш сказати. От я прям, от всю душу розумію. Давай англійською. Language cannot be changed after starting. Ви ж все зрозуміли? Все зрозуміло. Добрий вечір. <laughs> Ні. <laughs> А чо, прям так сразу? А, <laughs> ви б хоча б познайомили насправді, типу, <laughs> що робити? Що? Де я? У мене немає навіть телефону з собою, що ж мені робити? Мені потрібно знайти звідси вихід. Добрий вечір. Містер Худ. Містер Плащ? Червоний плащик, червона шапочка. <laughs> Привіт. Що? На якій це мові взагалі? Сам пішов. Чо що? Сам пішов. <laughs> Зовсім, да? Типу, я ти? Так, схоже, він каже ти та я. Таке відчуття, що він намагається щось запитати. Nod head, shake head. Ну, я сподіваюся, він зараз не запитав, типу, я можу тебе з'їсти, тому давайте nod head? Ага, я, да, все зрозуміло, заїбісь. Здається, я відповіла вірно. Порозмовляти з ним або піти нахер. Він наче... У нього, правда, така сокира велика, але здається, що він доволі безпечний. Здається, ні. Ладно, двері. Намагаєшся вийти? Нічого не вийде. Ну, я не знаю, що ти хочеш. Ну, ладно, do nothing. Схоже, нічого іншого ми не зможемо зробити, тому давайте все ж таки підемо. А!
Мені потрібно було це розшифровувати вже тоді, блін! Я б тоді хоча б розшифрувала you, me, що там. Ладно. Going outside. Правильно? Я їбу? Бабу Ягу, ладно. Не їбу. Виходимо на зоні, <laughs> я не знаю. У вас тут щось все хуйово. Максимально хуйово. Мені взагалі некомфортно і не хочеться тут гуляти. Ну давайте тут теж двері. Сука, привіт. Містер Гап. Містер Гап, як ми пам'ятаємо, він хоче від нас шматочок нашого тіла. Нє-а! Нє-а! Нє. Я відійду. Дякую, до побачення. Я не хочу давати тобі шматочки свого тіла. Можливо, це, мабуть, читерство, до речі, що ми знаємо все це через Steam, але, в принципі, це трохи допомагає. О, я не можу там пройти, це заблоковано. Можливо, я зможу пройти тут, якщо я його пересуну? Ну, давай спробуємо. То знову буде містер Геп? Ні? О, fuck. Занадто темно. Ось здається, тут нічого нема. Привіт! О, that's a thing! Це річ! Це з Адамсів! Привіт! О, привіт, ти воно живе? Це зап'ясток, він живий і він показує мені кудись туди. Слухайте, от, до речі, з ним, мабуть, мені найкраще буде спілкуватися, мені не потрібно буде розгадувати мову. Ми з вами просто реагуємо на те, що він показує. Що? Відрубана башка? Мені потрібно здогадатися. Hello? А як дізнатися, правильно я відповіла чи ні? Привіт, привіт, привіт. От, оці два слова повторюються. Іди сюди, каже він, чи він його погладив? Що він зробив? Це знов ті ж самі слова, що він повторює. І оце. Блін, нам потрібно було спочатку вже you і me розшифрувати. Take it? Кого? Його take it?
Він знов показує, він знов каже те ж саме слово. Що це за слово? До речі, я десь читала, що якщо ти хочеш піднімати голову відрубану, то потрібно її піднімати двома руками, бо, по-перше, вона дуже важка, а по-друге, вона буде слизька через кров чи ще щось, просто навіть, ну, на шкірі ж є у нас там якесь масло чи ще щось, і ти не хочеш бути тією людиною, яка вронить голову. Да, я б не хотіла. Що це? Я повинна взяти його з собою? Це дуже дивно, але, в принципі, я вже його тримаю в руках. Сука. А що, є вибір? Не подобається? А, привіт! Ти злякалася? Ну, може, трохи. Вони між собою вже спілкуються. Окей. Окей. Але ж я вас не розумію. О, він знов це слово повторює, яке і той повторює. Тобто зараз він зі мною розмовляє? Я не розумію, що ти кажеш. Мені чомусь зараз згадався хтось з етих Зіркові воїни, чи як там воно, Зоряні. Зоряні воїни. Да, я не дивилася, я не фанат, вибачайте, але там же цей Чубака був. Ніхуя не зрозуміло. Але, ну, що ж мені здається, вони милі, чи що? Він сказав, присаджуйся. Блін, оце можна було перекласти. А монетка? Блін. Coin! Господи, у мене тут просто склероз, все нормально. Coin. Coin. Gun? No coin? Three coins. One, two, three. Ай, блін, я хотіла. Five center, center.
Up. Down. Ой. Down. Left. А бач, слухай, знаєш, що мене ще обманює? Слово їхньою мовою написано довге, тому мені чомусь автоматично думається, що і саме слово англійською теж повинно бути довге чи коротке. Хоча я, наприклад, не знаю, як буде це японською, чи взагалі чия ця гра. Right. Coin. Gun? Давай ще раз. Talk again. Так, це буде sit down. Правильно? Coin. Gun. One, two, three. Так, це так. One, two, three. О, блін, у нас два рази тоді down, і вони різні. Чи це підходить? Привіт! I. Nose. Lips. Mouth. Я так розумію, hair. Можливо, ще він має на увазі коса, але навряд чи, я сподіваюся. Smile. Sad. Це sad, то було angry. Surprised. Давай спробуємо. Surprised. Nervous, scared. Давай наляканий скажемо.
Я не знаю, що це. Може, просто мається на увазі голова? <laughs> Голова взагалі, типу, він увесь це голова. Eye, nose, mouth, окей. Вот тут. Smile або happy. Якщо ми кажемо зараз про емоції, мабуть, краще сказати happy або smiling. Angry, злий. Sad or disappointed. Surprised. Scared. Так, блін. Знаєте, коли я складала своїм учням навчальні якісь посібники, щоб якраз таки навчати, особливо от, учням маленьким, да, або тим, хто тільки починає, я складала посібники теж там око, ніс, копати, сідати. І я, блядь, взагалі не це мала на увазі. Я взагалі таке не уявляла навіть. Рука. Привіт, привіт, я не знаю. Hand. Давай одразу hand. Finger. Палець чи point показує. Я сподіваюся, мені не потрібно ще й правильно називати пальці, типу index, middle, ring, pinky і thumb. Я сподіваюся, це мені не потрібно робити. Ага, окей. Що на столі у нас? Table. <laughs> Блін, це найбільш моторошний посібник з навчання. А, це не down, це chair. Да? Чи взагалі, точніше, це потрібно назвати stool, бо це табурет, а не крісло. Ну то ладно. Я сподіваюся, це lamp. Знов таки, це не зовсім правильно, але chandelier це не назвати. Чи просто bulb? Що? Що ти хочеш мені сказати? Таким словам ти мене не навчав. Почекай, це не чесно. Таким словам ти мене не навчав. Тож почекай, виходить, що коли ми знов з ним sit chair, він так і буде казати? А чого не sit down? Давай підемо, погуляємо. Ти зі мною, до речі, під...
<laughs> Він зараз запитує, ти передумала? Га-га-га-га-га. Можливо, трохи передумала. Що це? Те ще, заєбісь. Weapon? Зброя? Я не знаю. Навряд чи це tools, instruments. <laughs> Table, yeah, that's a table. Що у нього з рукою? А, це не рука. Це оці ціпи. Давай скажу, що це tools, інструменти. Привіт! Я зараз розповім тобі про свою роботу. Чи він каже, роздивляйся навкруги. Я хочу піти. Ой. Я думаю, краще швиденько повернутися. Мені тут некомфортно. О-оу. А що не так? Вже йдеш? Ну, типу. <laughs> Ага, що? Тепер тут нічого нема? До речі, так, тут же був завал. Це лякає, але мені більше все одно нема куди йти. Тож пішли? Роздивитися вікна, піти праворуч чи ліворуч. Ге-ге-ге-ге. Іди нахуй. Дякую. Може, він не може вибратися. Я дуже рада. У другому вікні теж він буде, ну по-любому. Нічого? Це дивно. Це ж оцей містер Геп. Містер Розщелина. Все? Тупіково? Dead end? Щось там іде, звідти. Давай заховаємося сюди. Блін, потрібно було коцюбу взяти. Внизу. Да! Кукупта! Так, ну що ж, він не запитує те ж саме слово scared, тому, типу, не наляканий. О! О! А отут тепер налякана? Сумна? О, тепер він сумний, що він мене налякав. Друзі? Ні?
Дурак! Лапи свої прибери від. Він зараз мене погладив, типу, отак по голові? Ти свої лапи коли востаннє мив? А? Good girl, good girl. А, ні. Ага. Якщо б це була англійська гра, я маю на увазі, оригінальна локалізація була англійською, я б сказала, що він каже there, there. Це типу як заспокоює зазвичай, типу тихо, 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 there, there. А китайською я не їбу. Ну, давай так скажемо. Або quiet, quiet, типу тихо, тихо. Все? О, це сумно! Full version in progress. Ціла версія ще тільки буде. Це містер Голова. <laughs> Це містер Відрубана голова з нами тут. Блін, воно прикольно. Воно прикольно. В принципі, це якраз таки дійсно було б непогано для людей, які хочуть вивчити мову, будь-яку, неважливо. Тут дуже правильно показано те, що ти, якщо потрапиш до якоїсь взагалі іншомовної, якогось іншомовного середовища, якщо тебе просто туди кинути і ти ніхіра не знаєш, все одно можна почати розуміти. Можна почати от з цього дійсно ти сюди, туди, око, ніс, як там вони зробили з монетками. Взагалі цей доктор сріблоглавий дуже класно зробив. Монетка є, монетка нема. Одна, два, три, скільки там. Дуже класно, мені прям це сподобалося. І це реально прикольно. Це може допомогти тобі, якщо ти вивчаєш якусь мову, до речі, неважливо яку, просто зрозуміти технологію, механіку, як можна навчитися іншій мові. А також це трохи дасть тобі можливість відходити від звичних шаблонів. Бо бачиш, як я, наприклад, писала sit down. От для мене сідати те sit down. Хоча, судячи з того, що це, наприклад, японська якась гра, ні, він мав на увазі сідай на стул. Sit chair. Що, можливо, і тут я помилилася, він мав на увазі взагалі не sit, а якесь інше слово.
Прикольно. Я хочу цю гру повністю, це раз. І по-друге, я думаю, що деякі слова все ж таки я могла якось придумати. Я, наприклад, я просто не знала, що можна на соло натискати. І you, me можна було, наприклад, з самого початку записати. Клас. Я буду чекати продовження. Ну, а що ж, тоді вийшла у нас дуже коротка серія, на цьому я кажу вам. Дякую за увагу, підписуйтеся, смикайте дзвіночок, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Вам би взагалі така гра зайшла би, мені так. Я обов'язково в неї пограю. Бережіть себе, ми любі українці, і ми з вами обов'язково знюхаємось. Па-па!